Де заховалися грибочки? Подивіться, у таких зарослях. Але ж їх багато. То зарослі. І зараз треба продиратися через них. Коли ж вони є. І молодесенькі та гарнесенькі. От як тільки подивишся, які вони. І цілий рядочок, таких рядочок. Подивіться ж, які вони гарнесенькі. Ой. І оце все тільки в одному місці. Але ж вони ще є. От іще подивіться. Оце. О, ще он заховалося. І там ще он заховалося. Буду провадити такі чагарники ось.